Ще раз вітаю, друзі. Ми все ще на підприємстві «Зброяр». Зараз ми вже перейшли на етап збирання гвинтівок, які виготовляють тут. Зараз фахівець цього підприємства Юрій, як ви можете бачити, збирає один з виробів, ну, так як я вже розуміюся, один з карабінів, які виготовляються на цьому підприємстві. Юрію, доброго ранку вам.
Добре.
Юрію, а що саме ви збираєте, яку зброю?
Самозарядный карабин Z15. Так, как бы используется при тактической спортивной стрельбе и охотничьей.
Ми бачимо насправді якісь деталі, які зрозумілі, мабуть, тільки вам, ну, навряд чи навіть мені, тим більше глядачам нашим. Я дуже вас хочу попросити, якщо можна, можемо перейти в якесь місце, де збирається уже в готовий виріб, якщо можна так назвати, гвинтівку, ось цей ось карабін.
Полностью собранную винтовку то вы можете увидеть при моменте сдачи ее на эксплуатацию.
Ви нам можете показати таку гвинтівку?
Да, в оружейных комнатах они сохраняются у нас.
Давайте прийдемо, ви покажіть.
Вот у нас готовая уже винтовка Z15, которую я собирал, показывал.
А хто полюбляє використовувати її, ну, от в реальному житті? Ні, ну я розумію, що трошки некоректно звучить. Її люблять мисливці, спортсмени.
Мисливці, спортсмени.
Вона взагалі, якщо можна спробувати, вона доволі таки легка. Тут,
Легка.
як же мені і ви самі розповідали, використовуються надміцні, але легкі сплави. В принципі, їх і використовують і в аерокосмічній промисловості, правильно я розумію?
Так.
Саме тому вона доволі таки легенька. Ну, більш солідно виглядають ось ці ось зразки, вони виготовляються на вашому підприємстві. Що це за зброя? Бо я, чесно кажучи, вперше бачу таку зброю.
Це наші Z8. В основном они используются спортсменами. Это уже тяжелые, очень точные оружия.
Мені пообіцяли, що принаймні частину цієї зброї ми можемо апробувати, я особисто можу постріляти з неї у спеціальному тирі, який тут на цьому підприємстві існує. Цей тир теж особливий, це не якесь там пристосоване приміщення, якась труба, це спеціально збудоване з великою відстанню приміщення, з великим обсягом, як кажуть, об'ємом, кажуть фахівці, для того, аби чітко бачити усі дані цієї зброї, усі її технічні, тактичні характеристики. Саме такі тирі і потрібно для таких підприємств. Тому чекайте наступного включення, ви побачите, як стріляє справжня, високоякісна і високоточна українська зброя.